Вітаю, шановні друзі, глядачі. Близький дружок Трампа, торгаш-забудовник Стів Віткофф став одним з хедлайнерів мирних переговорів між Україною та Московією, чи то вірніше творцем нової американської лінії в цій війні. Банальний дурачок Віткофф дуже восхитився русской культурой і гостеприимностью. Всі пам'ятаємо його жест, як він радий бачити кремлівського мудака. І це не тільки через любов до володаря Кремля. Сам Віткофф, як писали, порушував протокол, беручи на переговорах в Москві місцевих перекладачів. Стів навіть покликав одного з придворних Путіна Дмитрієва на обід до себе, але щось не склалося. І поки американські корисні ідіоти та дурачки вірять солодким московицьким промовам, Кремль далі веде війну. Отже, як московити надувають лохів з Вашингтону, зараз будемо розбиратися з вами Валентин. Трамп, як бачимо, любить картковий сленг, тож висловлювався в цьому ключі він неодноразово. Кремль вирішив підняти ставку в надії, що їх комбінація зіграє, і стрілочку ненависті буде переведено, звісно, на Україну. Точніше, буде зроблена спроба. І поки частково ця ставка, на жаль, грає. Відмова кремлівського мудака брати участь на умовах, виставлених Європою, об'єднаною, до речі, самим Трампом, який написав в Твіттері, що тридцять днів перемиря, по суті, зустріла незначний опір. І, звичайно, його було недостатньо, щоб змусити його піти на поступки чи змінити хід його війни. Навіть обіцяні санкції лише будуть вводитися Європою у вівторок. Для Кремля слова санкції мали б такий самий вплив, як горох на слона. Звісно, це не каже, що в економіці Московії все зашибісь, але аби повпливати без серйозної позиції Америки, то ні. Більше того, треба розуміти, що, по суті, на сьогодні Кремль знаходиться в певній ілюзії того, що вони дуже швидко до кінця року можуть продавити Україну на чотири області. І більшість аналітиків на сьогодні кажуть про те, що це неможливо. Але <laughs> Трамп, по суті, підіграє ці ілюзії в голові кремлівського мудака. Він перестав тиснути, він перестав грати на позицію сили України. Тож Путін думає, а чого не попробувати? А що мені там заважає? Ну, ваняк чергових утилізуємо, ну нічого страшного, гірше не буде, санкцій серйозних не введуть. Ну, про це далі ще поговоримо. Найчіткішою ознакою слабкої такої цієї ознаки стало те, що президент Дональд Трамп, здавалося, виправдав неявку московського лідера у четвер і одночасно поставив під сумнів весь сенс переговорів між Московією і Україною, заявивши, нічого не станеться, поки ми з Путіним не зустрінемося. На нашому телеграм-каналі є озвучка фрази Фредовича цієї і багато інших. Ми багато чого такого актуального перекладаємо одразу, так що слідкуйте за нашим телеграм-каналом, дуже цікавий, більше про нього в описі. І загалом, як підписатись. У Кремлі це сприйняли як крок у їх сторону. Трамп е, хоче подивитися в очі Путіну, аби точно впевнитися в бажанні Москви до миру. І дамо гарантію, що пару слів про генія Трампа і знову винуватості України в цьому всьому, по суті, е, Вашингтон отримає від Путіна. Знову таки, що відбувається? Кремль затягує будь-які розмови про мир, веде далі свою війну. І от зараз вони будуть перемовлятися, як будуть зустрічатися, а там Кремль теж щось підкине, але не докине, і Трамп буде вимушений знов гратися і таке інше. І до якого часу це все буде, теж велике питання. Але є певна надія, про неї теж далі будемо говорити. Загалом небажання кремлівського мудака брати участь у суттєвих мирних переговорах стало очевидним останніми днями. Навіть для тих членів адміністрації Трампа, які були схильні вважати його невинними. Про це багато джерел на сьогодні йде з безпосередньо Вашингтону. Минулого тижня у четвер придворні Кремля повідомили Стіву Віткоффу, що Путін не хоче обговорити мирний план з двадцяти двох пунктів, який Віткофф розробив за участю України та Європи. Цікаво, що першим пунктом, який є в цьому плані, є повне безумовне припинення вогню, що казала Україна та Європа. Про це заявив представник Трампа по Україні Кіт Келлог. Він також повідомив, що ніби цю позицію озвучив Рубіо на переговорах у Стамбулі. І оця от гра у підняття ставок призвела не до прориву, а до того, що відправили Владимира Мединського, який там про двадцять один рік шведам розповідав і кидався лже цитатами Наполеона і Бісмарка. Зараз оце все літає по інтернету. Ми вам от зараз демонструємо ще одну цитату по мотивах цього шабашу. Але, по суті, крім обміну тисячі на тисячі, ніяких проривів не сталося. Хоча Європа, як ми сказали вже, пробує з себе видавити санкції, їх потуги не є єдиними США. Сьогодні Дональд Фредович має подзвонити кремлівському мудаку, а потім і Зеленському. За словом Трампа, він домовиться за перемир'я. Цікаво, в результаті вийде те саме, як і з обіцянкою мир за двадцять чотири години чи ні. Кремлівський мудак вважає, що має сили, знову-таки повторимося, позицію сильні перед телефонною розмовою. Він впевнений, що його війська зможуть прорвати оборону України до кінця року та взяти під контроль чотири області, які вони так записали в свою недоконституцію. А якщо вийде, вони взагалі планують ще дві анексувати. Ну, вони декларували про це на стамбульських домовленостях. Тобто Кремлю треба не просто захопити майже мільйонник Запоріжжя, а й перетнути Дніпро і захопити знову Херсон. Ми на каналі неодноразово казали, що основний план Кремля – це воювати як мінімум до двадцять шостого року з метою приєднати якнайбільше земель до своєї недоімперії та максимально ослабити Україну і прогнути нас, дорогі друзі, на ті хотілки, які вони там собі придумали. Кремлю не треба миру, йому треба анексія України в тій чи іншій формі. І для нього мир має бути таким, щоб він анексував нас в найближчій перспективі. Мирні ініціативи Трампа – це пустий звук для Кремля, поки немає наслідків за їх ігнорування. А Трамп хоче чути мир в очах Путіна, тому що в нього задача одна, по суті, А на сьогодні він вірить, вірить Трамп, що Москву можна розвернути проти Китаю. От і все. Тобто, тому Трамп чекає на Путіна. І от в цій логіці, дорогі друзі, що відбувається? Якщо вже США і ведуть санкції, чому, чому є шанс, то це буде виглядати таким чином. У нас там в Палаті представників, в Конгресі сформувалася така більшість, яку ми проламати не можемо. Ці вже конгресмени з мене самі офігівають, ну ми не винуваті. Путін, я жду тебе на розмову з розпростертими там обіймами, іди до мене, давай домовлятися, давай дружити проти Китаю, але тобі гірше від нас і Україні поміч дають, тому що ми не контролюємо вже нічого там. Ну, от така гра буде. А сам Трамп буде завжди говорити про те, що він хоче зупинити війну, що Путін може йти на домовленості, давай тебе чекаю. От така в нього тактика. Загалом зростає відчуття, що зусилля США щодо встановлення припинення вогню досягають кульмінації, і європейські чиновники не впевнені, чи Трамп посилить тиск на Московію, чи просто перейде до наступного виклику, якщо вони зазнають невдачі. Трамп пообіцяв проінформувати Зеленського та деяких своїх союзників по НАТО, як тільки завершить розмову з кремлівським мудаком. Зважаючи на ці всі розмови про припинення бойових дій, Кремль готовий до затяжної війни, якщо це буде потрібно для досягання його цілей. Враховуючи, що США послабило тиск, то, звісно, готовий, а куди йому ще? Що йому ще робити? Московити не бачать навіть загрози, що нові санкції можуть їм щось зробити, висловлюючись мовою дев'яностих, яку люблять в Кремлі, у Трампа більше пантів, ніж серйозних діл. Отак вважають в Кремлі. Європа, звісно, планує там щось зробити, радитися, унормовувати власну позицію перед Трампом, але це лише способи легко вплинути на Трампа. По факту Трамп бачить, що лише Україна у слабшій ситуації, і все. І тут можна гратися і впливати, тиснути на нас, хоча все менше виходить. І поки це відчуття є в Кремля, що можна тиснути на Україну теж, апетити лише зростатимуть. Війну, як і максималістські вимоги, зупинить військові потуги, а не пости в соцмережах. Ми будемо далі спостерігати за ситуацією і сподіваємося, що все ж таки хоч якась гра на нашу сторону почнеться в Америці, і Америка зробить тиск на... Ймовірність там є, ми її чекаємо, що тиск почнеться, і надання на допомоги теж почнеться. А Трамп, ну, хай грає свою роль, зірочка, яка хоче все помиритися з Путіним. Нехай пробує. Нам головне спроможність гарно дати по зубах, аби в Кремлі нарешті зрозуміли, що в них нічого не вийде. Всім всього найкращого. До побачення.